Більше і про саму угоду, і про її пункти розпитаю Тараса Качку, заступника міністра економіки України, торгового представника України. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго ранку чи дня.
Дня. Пане Тарасе, довкола цієї угоди було дуже багато розмов, багато версій стосовно фінального документу. Для початку розкажіть загалом, що Україні дає ця угода?
Угода це створює фонд між Україною. Це, в принципі, все те, що говорив прем'єр-міністр Юлія Анатоліївна Свириденко. Це фактично заяви по змісту угоди. Угода дає чіткі, створює фонд між Україною і Сполученими Штатами Америки. Фонд спрямований на те, щоб інвестувати в українську економіку. І прибутки від цього фонду розподіляються між Сполученими Штатами Америки і Україною. Таким чином, ідея президента Трампа, що допомога Україні принесе прибуток американському народу, реалізується, але в спосіб, який є взаємовигідний для України і Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо. Тому фонд фактично передбачає, що обидві сторони роблять внески. Однією зі складових нашого внеску – це внески від ренти майбутньої, тобто від тих інвестицій, фактично, які будуть здійснені у видобуток, новий видобуток рідкоземельних матеріалів, там маємо список прямо передбачений в угоді, і нафти, і газу. Фактично, це дуже унікальна річ, таких фондів на моїй пам'яті немає, тому досить складність переговорів була в тому, щоб належним чином побудувати всю цю таку юридичну структуру. Як результат, ми маємо досить непогано збалансовану угоду, і вона насправді чітко показує, ну, нам теж довелося реалізувати, як це, розуміти ті, як це, чутки, які розповзаються по світу, і тому в угоді чітко не зазначено, що ніякої зради в плані якої завгодно немає. Є насправді фінансова угода, що мова йде не про передачу там ніяких ні копалин, ні ліцензій. Мова йде про фінансовий фонд, який може інвестувати і буде інвестувати в Україну, і після цього А прибуток отриманий буде поділений між сторонами.
А як працюватиме цей фонд і скількох представників дасть США, скількох представників дасть Україна? Як тут домовились?
Насправді фонд не передбачає створення якоїсь нової структури, знаєте, там будинок, багато людей, менеджерів. Тобто,
Пане Тарасе? На жаль, у нас є невеликі проблеми зі зв'язком. Ми говоримо з Тарасом Качкою, заступником міністра економіки України, щодо угоди про корисні копалини, яку Україна та США підписали напередодні. От, власне, що вона передбачає. Будемо чекати на зв'язку і обов'язково повернемося ще до цієї теми, а поки йдемо до інших. Українці
США та Україна підписали угоду про надра. Документ передбачає створення спільного інвестиційного фонду для розвитку гірничодобувної галузі, енергетики та супутніх технологій. Україна збереже повний контроль над надрами, а фонд наповнюватиметься без боргових зобов'язань перед США. Американська сторона внесе кошти і надасть допомогу, зокрема ППО, а Україна, в свою чергу, вноситиме частину нових доходів. Більше і про саму угоду, і про її пункти розпитаю Тараса Качку, заступника міністра економіки України, торгового представника України. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
героям слава, доброго дня.
Почнемо з головного. В ЗМІ з'явилася інформація, що угода стосується 57 мінералів. Чи так це? Яких саме?
Так, в самому тексті угоди наведено і так, і ні, тому що насправді текст угоди є на сайті уряду українського, українською мовою, він схвалений вчора перед підписанням, і це насправді дуже чіткий список, але він стосується не стільки інвестицій, куди буде спрямовувати, скільки тих рентних платежів, частину яких від майбутнього видобутку, від майбутньої ренти ми будемо вносити в фонд. І там справді є дуже вичерпний перелік матеріалів, це критичні матеріали або рідкоземельні матеріали і газ і нафта. Тому справді такий список існує, але він застосовується щодо визначення нашого внеску. Фонд буде інвестувати в більш широке коло проєктів, і це теж окрема стаття, яку треба читати. Насправді саме це той факт, що у нас є багато вимірів в цій угоді і створювало певні такі маніпуляції, певні, що де і як відбувається. Я би хотів чітко зазначити, що фонд зароблятиме від інвестицій в Україну, тобто всі кошти, які Україна внесе в цей фонд, будуть інвестуватися в Україну спочатку і пізніше цей дохід від інвестицій буде розподілено між партнерами. Тому таким чином це дуже гарна, правильна, збалансована формула, в якій Сполучені Штати Америки заробляють, оскільки допомагають нам, а заробляють через інвестиції в Україну, від яких теж багатіє українська економіка, створюються робочі місця. І тому насправді це досить об'єктивний, гарний документ, гарна модель, яка працює на майбутнє України. А щодо інших речей, то я думаю, що всі будуть читати текст цієї угоди. Він не готувався в таємничості, він дуже просто швидко готувався, і тому той текст, який схвалив уряд, є таким стабільним, той, що був підписаний відповідним чином. І в ньому є кілька статей, буквально там дюжина статей, там, якщо брати до уваги преамбулу. І в преамбулі досить чітко розписано, що яка мета цього фонду, з чого ми виходимо, що Україна зберігає всі свої конституційні прерогативи щодо використання корисних копалин, щодо розпорядження цими корисними копалинами, щодо нашої структури власності. І насправді всі ці інсинуації з приводу того, що це якась там передача чогось там, ще щось, вони не підтверджуються, і це дуже, дуже добре. І ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, попри всі дискусії, які точаться в світі, є важливим і надійним партнером України, і в даному випадку мова йде про спільне майбутнє і спільні інвестиції в Україну.
Пане Тарасе, тоді уточнення. Ви сказали про дохід. Це мається на увазі дохід, який буде розподілятися через 10 років.
Так, є така домовленість, вона буде відображена в документах, які пізніше, після ратифікації, наберуть чинності, тобто там це дуже багато різних деталей вже, які будуть вирішуватися не на рівні урядів, а на рівні суб'єктів, які створюють фонд. І в угоді написано, що це два суб'єкти, це американська корпорація з розвитку, фінансова Development Finance Corporation, DFC, більш відома. Вона діє в Україні, вона нам допомагає під час війни, особливо з страхуванням воєнних ризиків і так далі. Знайома нам структура, і з якої є дуже такі довірливі відносини. І з нашого боку це буде агенція з розвитку приватно-публічного партнерства, якраз таки інституція, яка заохочує інвестиції в Україну і найбільш придатна для тої механіки, яку пропонує фонд. Та це передбачається, що прибуток буде розподілятися не раніше, ніж через 10 років, тому що очевидно, що перші 10 років це буде більше паперова робота, ознайомча робота, здійснення інвестицій, накопичення внесків, інші речі відбуватися. І багато інших елементів, які обговорюються, це, власне, вирішується на тому рівні. Ми маємо дуже чіткі домовленості, які дозволили нам підписати і міжурядову угоду теж.
Тому ми очікуємо, що фонд запрацює дуже швидко після ратифікації українським парламентом.
Накопичення внесків, я так розумію, від видобутку. І ці гроші будуть направлятися ці 10 років на відновлення. Але ви кажете, що Штати будуть задіювати і інвестиції, можуть, тобто вони можуть покласти більше, скажімо так, простою мовою, грошей і за рахунок технологій теж збільшити дохід.
Так, можуть юридичною мовою, якщо ми говоримо зараз, ми обговорюємо угоду, юридично стаття щодо внесків, вона і починається з того, що кожна зі сторін має намір зробити внесок і робити внески ці. Живими грошима ми також з огляду на воєнний контекст передбачили, що воєнна допомога теж може бути зарахована як внесок в цей фонд майбутнє, і це для нас теж важливо в нинішньому контексті. Якщо ми говоримо про заздалегідь важливі проекти, то очевидно, що ті амбіції, які задекларував президент Трамп, заробити більше там 350 мільярдів, ми будемо раді, тому що і ми стільки ж заробимо. Так? Від інвестицій в Україну це буде щось фантастичне, якщо так станеться. Але це вимагатиме також внесків від додаткових внесків від Сполучених Штатів Америки. Юридично це можливо. Як це буде відбуватися, в яких обсягах, це питання вже наступне, коли власне запрацює операційно цей фонд. А поки що ми підписали угоду, її треба ратифікувати, завершити дуже багато процедур. І очевидно, що зараз головний успіх полягає в тому, що ми маємо цю угоду, вона стабільна, її можна читати всім, і вона є зрозумілою, про що вона. Тобто, що у нас немає ніяких непорозумінь, які ми чули там в медіа в різні боки. І насправді далі, просто в силу того, що це складна конструкція, люди з приватного світу розуміють, що це займає щонайменше кілька місяців налагодити цю роботу, а потім кілька років, щоб заробити на цьому, то, власне, це нас і чекає в майбутньому. І головне, що в публічній площині, в площині публічно-правовій ми роботу свою зробили, і це дуже добре. Обидва уряди, і Сполучених Штатів Америки, і України, належним чином визначили всі ці речі між собою. І це все дає можливість вже на практиці реалізувати цей фонд, і це прям дуже чудова новина для мене, хоча я більше займаюся переговірними питаннями, не роботою таких фондів, але я розумію, що це прямо дуже важливий момент.
Пане Тарасе, я вам дякую за цікаву розмову. Це був Тарас Качка, заступник міністра економіки України, торговий представник України.